Футбол є футбол, можливо, не такий вдалий старт, і тим не менш, завдячуючи ЗСУ, ви граєте в футбол. Що сьогодні в Ковалівці пішло не так?
Так, хочемо подякувати перш за все ЗСУ за те, що можемо займатися своєю улюбленою справою. Сьогодні що пішло не так, думаю, десь психологічно перша гра, давно не грали. Трошки провалили перший тайм, але другий тайм переграли повністю суперника. І десь не вистачило реалізації останнього цього удару, хоч і моментів для забитого м'яча було достатньо.
Слухай, там в першому таймі в тобі наче форвард такий, але по власним воротам ну, зовсім трохи не хватило. Це не гумор, це ось <laughs> ну, такий епізод був зворушливий.
Ну, дякую Боді, <laughs> що спас. Ну, це футбол, і так м'яч полетів, що я намагався якомога краще зробити для команди. Ну, момент Бодя виручив, дякуємо.
Це було хвилювання. От з трибун показалось, що якщо граєте в швидкий пас, якщо питаєтесь тримати м'яч, так, то ну, дуже багато втрат.
Ну, перший тайм, я ж кажу, другий тайм також ми тримали м'яч і трошки швидше почали грати також низом. І дуже багато чого вийшло, у нас і було дуже багато хороших моментів. Перший тайм десь психологічно провалили.
Граємо в футбол без вболівальників, але клуб організував сьогодні в Кривому Розі в бомбосховищі трансляцію. Були люди, підтримували команду. Чи відчували все ж таки якась підтримка, не зважаючи на відстань?
Так, і друзі писали, кидали фотографії, кажуть, що ми за вас боліваємо, так що не підводьте, хлопці.
Ну, це перша гра, і тим не менш сезон тільки починається, все буде добре.
Так, бо далі більше.
Володимира, як кажуть, з корабля зразу на бал, в першій ж грі випускають. Знав, що будеш в старті, чи як це все відбувалося?
Чесно, важко, збори з командою якби не прийшов, а тут тільки пару днів. Але тренер наіграв на цю ігру, я знав, що буду грати. Ну, такий трошки гіркий дебют вийшов.
Ну, Колос знають як бійцівську команду, і сьогодні також була і заруба, і емоції, але все ж таки по грі, так? Кривбас починає грати в пас, щось виходить. Як тільки десь притримує гру, там притримує м'яч, обрізки і привозять ті стандарти, після котрих пожежа. От прокоментуйте.
Ну, тримали м'яч, але без особої такої швидкості і без, як то кажуть, руху вперед більше. Не знаю, це особливо про перший тайм можна говорити. Ну нічого, на теорії будемо розбирати тоді. Іменно перший тайм. В другому таймі вийшли, вроді би, і швидкість вже була, і, як то скажуть, зовсім інша команда вийшла, але все-таки нам чогось не хватило. Ну, буде теоретичне заняття, ми будемо розбирати ігру.
Що можна сказати так, що швидкість рухає Кривбас вперед, так?
Звичайно, звичайно, без того ніяк. Як то кажуть, можна тримати м'яч скільки хочеш по володінню, але тут саме головне треба забивати і вигравати.